Велике радісне свято Великдень.
Великодні кошики, паски, писанки. Без цього і Великдень не Великдень, і свято не свято.
Що не кажіть, яке свято без писанки?
двадцять п'ять років тому назад, у такі світлі великодні дні, започаткував свою творчу діяльність званий тепер на всю Україну дует «Писанка».
Нема таких барв на світі, нема таких слів на світі, щоб гідно змалювати та розказати про любов і шану до цього творчого колективу, до наших славних Оксани та Івана. Отож, маємо велику честь запросити на цю сцену заслужених артистів України Оксану Савчук та Івана Кавацюка. Дует «Писанка»!
Писанка! Вітайте оплесками!
Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Дорогі наші любі, милі, найкращі, наймиліші буковинці в світі, дорогі гості нашої Буковини, слава Богу, дочекали Великодніх свят. Як добре і мило на душі, коли ми вас бачимо в такому гарному родинному колі. Оживає все живе, радіє все живе. І таке враження, що й душі наші воскресають і пробуджуються. Так хочеться, щоб ви мали писанкову долю. Дякуємо вам, один одному. Обніміть і возлюбіть, возлюбіть один одного Україну свою. А вам дарунок писанку буковинську. Та на вірші нашого знаменитого буковинського поета Михайла Ткача, на музику нашого краянина Павла Дворського. Дорогі наші, візьміться разом зараз за руки, візьміться, будь ласка, подайте один одному руки. Відчуйте себе як одна велика родина і разом з нами так поколисуючись, що вся Україна нас побачила і почула. Писала мати писанки всі разом! Дякуємо дуже! Як гарно! Як файно!
Писала мати писанки під образами у світлиці, з її щасливої руки злітали писані жар-птиці понад смерекові верхи, летіли птиці на околі, та й сіли писані птахи на рушничок моєї долі. В шатах писаної хати колисала мене мати, а коли ще колисала, мені долю написала, написала мати долю, кущ калини окрай поля, а калина ягідка, що солодка не гірка. Просила мати в солов'я для мене пісню на світанку, щоб доля писана моя благословилась на співанку, світилась мати, мов свята, писала чаром очі й брови, та й написала, щоб вуста були солодкі до любови. В шатах писаної хати колисала мене мати, а коли ще колисала, мені долю написала, написала мати долю, кущ калини окрай поля, а калина ягідка, що солодка не гірка. В шатах писаної хати колисала мене мати, а коли ще колисала, мені долю написала, написала мати долю, кущ калини окрай поля, а калина ягідка, що солодка не гірка. А калина ягідка, що солодка, Не гірка.